<coughs> Привіт, добрий день від вірусного Тохіча. Шкода, що вірусного не в тому сенсі, який ви могли уявити. Прихворів, буває. І поки сил не вистачає ні на що, я потрошку пишу тексти в стіл. От і цей текст такий, написаний, поки температура паяє. Тому зарані вибачаюсь, якщо десь щось наплутаю. Приходьте в коменти, поговоримо, поправимо, потусимо. В нашій столовій три де друка сьогодні в меню різниця між K один та K один C. Ось вони, лялечки, стоять в мене в студії, друкують всілякий хлам. То що ж там нового чи старого? Чи варто переплачувати? Спойлер, однозначно варто. Але за що я розкажу трохи нижче. Перша і найголовніша відмінність між ними то, звісно, ціна. Зараз K один дорожче звичайного приблизно на сто-сто п'ятдесят баксів. Це небагато, але все ж хотілося б мені, щоб контора замінила повністю старішу модель. Тим паче, що всі проблеми K один вони так і не вилікували. Це така собі сумнівна китайська політика – залишати старі моделі в продажу, випускаючи нові. Мені особисто вона взагалі не подобається. Ну, альо, кому в два ка двадцять четвертому нафіг здався три ве два? Хіба що на деталі. Тому такий мікроспойлер для вас, які б у нас не були висновки сьогодні, я голосую за K один C, просто тому, що він новіший, а значить довше буде підтримуватись Creality. Підтримуватись Creality, ото я сказанув. <laughs> Отже, розпаковуючи принтак, ви одразу помітите оці ніжки. На K один вони просто підкладаються у пазіки, а тут вони прикручені саморізом наскрізь. Доволі коротким, до речі, і назад закрутити його не так і просто. Але все ж вони прикручені. K один переставити то дика морока, ніжки постійно відвалюються і лишаються там, де вони були. Кришка. В комплект кришки Creality поклали отаку резинову дичину, яка має... Хази, що саме вона має робити, але, думаю, захищати від царапок цю саму кришку. Ця наклейка є і в K один моделі, але саме цей екземпляр добряче життя помотало, і кришка тут зацарапана не стільки і не стільки в тому місці, де її торкається кабель-канал, а скоріше згори. Щоб такого не було, можете надрукувати проставочки, які підіймуть трохи вгору. Цієї резинки тут однозначно не вистачить. Дверцят. Тут є і магнітик, і петлі значно тугіші. Коротше, в K один C все так, як мало бути в K один, тобто нормально. Чого дверцята в K один теліпаються, наче флаг Росії в багнюці, я збагнути не можу, але так воно є. Що мене бісить і в K один, і в K один C, це те, що екран може досить легко трохи припіднятися, особливо якщо ви нахилили принтер для заміни філамента. І тоді двері тупо не проходять. Якби ж тільки наші азійські друзі здогадалися, що екран можна поставити згори. Але ні, занадто короткий шлейф такий мод зробити не вийде. Ну да, і з Богом. Spool holder. В оригінальній моделі він встановлюється виключно позаду, що є, певно, найгіршим з усіх місць. Хоча, знаючи Creality, вони могли зробити його і під принтером. Ой, ні, забудьте, не буду підказувати. Коротше, місце так собі. В K один C він з коробки ставиться туди ж, але є можливість перенести на бочок. Можливість ця була явно придумана в останній момент, адже датчик філаменту туди не задумано перенести. Я б на вашому місці або поставив принтак на драйбокс і вивів філамент звідти, або щось типу ось такої сушки придумав, бо лазити кожен раз назад то pain.
Корпуси у обох принтаків ідентичні. Спереду гартоване тоноване скло, ну як на дев'ятці, з боків дешевий акрил, позаду кришка пластикова. Єдине що, в комплекті з K один C йде вбогий фільтр, а з K один його нема. Для друку отруйними пластиками краще прилаштуйте витяжку, по типу такої, як тут. Підвал в обох принтерів майже ідентичний, там знаходяться плати керування, Б П, а також ремені для беду. Тут нічого цікавого, тому перейдемо до нутрощів цього звіра. Першу різницю всередині видно одразу. На рідній поверхні K один C є силіконова фіговина для очистки сопла. Втім, комплектний бед мені настільки не сподобався, що я його викинув і поставив замість нього поверхню з Кріо. Вона набагато краща. Як виявилось, принтак розуміє, що силіконової щіточки нема і витирає сопло прям об бед. Як він це робить, я хз, але те саме робить і K один, навіть у тому ж самому місці. Ну і добре, проблем з цим в мене не було. Вентилятори. І там, і там їх по суті три штуки. Один вентиль на башці дує на деталь безпосередньо. Другий з правого боку, такий великий і потужний, ммм, дує на перший шар. Або, вірніше, на свіжо надрукований шар. І третій позаду витяжний. Його Creality використовує для регулювання температури в камері. Стає гаряче – вмикає, стає холодно – вимикає. На мою думку, все те саме, різниці жодної. В оригінальних поставках K один, тобто тих, що були на початку, її не було зовсім. В останніх партіях вона з'явилася. Стоїть в правому ближньому кутку конструктивно стандартна Full H D вебка. Працює класно, не придовбаєшся. Різниця між K один пізньої партії і K один C хіба що в кольоровому налаштуванні тієї самої камери. Дивимось на спинку пластикову, ту, що ззаду, і помічаємо першу серйозну різницю. Мотори і ролики. Це прям відомий біч K один. Він дуже любив давати вертикальні артефакти через те, що ці мотори були не найкращі, а великі ролики занадто люфтили. Добре, що в K один C пофіксили всю цю лабудень і в своїй більшості артефакти пройшли. Звісно, це треба було робити безкоштовним фіксом для власників K один, але маємо те, що маємо. Подивимось, до речі, як воно буде з часом. Голова тут стоїть на лінійних родах, тобто направляючих ковзання, і, відповідно, підшипниках ковзання. Що там, що там вони ідентичні. А от хотенд – то інша історія. На K один стоїть досить непоганий гарячий кінець, який потім ставили і на K E, і на Кріо, і Бог знає ще куди. Виглядає ось так, має титанове горло, мідне сопло, часто в комплекті йде гартована сталь, а не просто латунь. Замінюється хвилин за десять і купити можна в найближчому А Т Б, їх просто повно. У K один C візуально все схоже, але горло тут прикручене прямо до сопла, що теоретично прибирає маленький шматочок тефлону від екструдера до хітбрейка. І типу так має жити краще. Головна проблема цієї історії – той факт, що ці сопла досить важко знайти. Ну і це китайська проприєтарна історія. Класний вулкан сюди не впендюрити. Але поки працює, хай працює. Сумніваюсь, що хтось буде просто так на рівному місці апгрейдити сопло на модне. Це тільки моя шиза. Беди ідентичні. Єдине, що на платформі написали а-ля Bamboo Style, що це K один C. Ну то суто естетична історія. Як там ще кажуть в ваших інтернетах, що K один вирівнює гірше, ніж K один C? Або навпаки, в K один C працює краще за попередника.
Ну, не знаю, я, чесно кажучи, не помітив. І по часу, і по кількості точок, і по точності все те саме. Екструдер. Це взагалі смішна історія. Creality спочатку рекламували новий екструдер як цільнометалевий звір. Бо в людей з K один було дофіга проблем через пластикові потроха старої версії. Я, коли кажу про пластикові потроха, я маю на увазі шестерні, які йдуть там більше всередині. Тобто сам блок подачі, він все одно був металевий. Але тим не менш ці шестерні створювали проблеми. Потім цю рекламу тихенько прибрали, бо, наприклад, корпус як був з пластику, так і лишився. І казати, що це цільнометалева конструкція, не можна. Як і пара шестерень всередині. Звісно, блок подачі лишився цільнометалевий, але це не те, що привід пишатись, він такий майже в усіх. Висновок один. Екструдер покращили, і він жити має довше. Більше в ньому я ритися не бачу сенсу. Якщо щось піде не так, звертайтесь за гарантією і не хвилюйтеся більше. Тепер трошки поговоримо про ідентичні речі. І там, і там однаковий розмір беду і загальний об'єм камери. Швидкість друку в них теж приблизно однакова. Інколи K один C обгоняв на три-п'ять відсотків звичайну версію, але це все в межах похибки. Під капотом кліпер, який чудово рутується і стає флюїдом, причому навіть один і той самий скрипт працює для обох моделей. Слайсер Creality може і з тим, і з тим працювати, як і мій новий коханий Orca Slicer. Але це вже після руту, звісно. Верхні кришки тут також однакові, і навіть дверцята, думаю, можна перевісити з одного на інший без особливих проблем. K один C, попри всі крики Creality про карбон, то скоріше робота над помилками K один, аніж принципово новий пристрій. І на цьому моменті варто потроху закруглятися. Висновок у мене простий. Якщо вас ну дуже сильно не підтискає бюджет, беріть K один C і навіть не думайте про K один. Ті ж оновлені мотори і пули, шківи тобто, вже варті апгрейду, як і вебка. Та й очевидно, що скоро Creality припинить виробництво K один на користь старшого брата. Припинить же Creality, будь ласка. А ви можете припинити ігнорувати клавішу лайк і впендюрити її з усієї дурі так бем! Щоб всі знали, який контент вам подобається. Побачимось в наступному відео, коли я остаточно видужую.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.